На кладовищі Грабник зрізали дерева, працівники не мали дозвільних документів, а біолог зазначив, що аварійне лише одне дерево. Вишивала уночі та під час тривог. шістдесятичотирирічна майстриня з Колоденки продає ікони, аби зібрати гроші для Збройних сил. Не розмовляє російською уже дев'ять місяців. Переселенка з Харкова повністю перейшла на українську мову, переїхавши до Рівного.
Рівненська краєзнавиця Галина Данильчук роками досліджує історію цвинтаря Грабник. тридцять першого січня жінка помітила, що дерева, які ростуть на території кладовища, почали зрізати.
Те, що трапилося в ці дні, сигнал подали самі старожили. До мене буквально цілий день дзвонили жіночки, яким далеко за вісімдесят, і вони кричали в слухавку, що це варварство, що вони всі в жасі від того, що відбувається. Я не хочу казати, що це вандальним чином робиться, що дійсно руйнуються пам'ятки. Але те, що кладовище просто оголюється, і воно буде таким обшарпаним, обскубаним надалі, воно вигляд свій, як якогось особливого, затишного такого місця меморіального, воно втрачає.
Олександра Міхеєва – одна з тих, хто звернувся до пані Галини одразу, як побачила знесення дерев.
Прийшла до батька, квіти принесла йому, бо в нього була недавно річниця. І як я підійшла, я одразу приходжу, заходжу з тої сторони, підійшла до прадіда і випала в осадок. Іду і розмахую руками, і, ну, вираз у мене, звісно, кажу, господи, що це таке? А тут хлопчики стоять. А що це ви так дивуєтесь? А що це ви так дивуєтесь? А це ж вони, це у нас планова.
На сайті Рівненської міської ради вчора опублікували наказ від двадцять четвертого травня минулого року, у якому йдеться про зрізання аварійних дерев. У цьому ж пості пояснили, що наказ видали після низки скарг від мешканців та священнослужителів про те, що гілки падають та руйнують огорожі. Зокрема, рівнянка Тетяна, в якої родичі поховані на кладовищі Грабник, схвалює дії комунальників.
Тут при нас падає дерево, отако з коренем вивертає його повністю, і здавалося б, нормальне дерево. Воно абсолютно нічого страшного тут не роблять.
Суспільне поспілкувалось з кандидатом біологічних наук Віталієм Володимирцем та запитало, чи дійсно зрізані дерева були аварійними.
Дійсно, ті дерева, які дійсно в аварійному такому критичному стані, потрібно було їх прибрати. Ну, на інших можна було, я вже казав, найняти людей, які там на висоті могли б дійсно обрізати такі аварійні гілки. Звичайно, це є певна проблема, але цю проблему треба було вирішувати цивілізовано.
Науковець каже, що серед тих дерев, які він оглянув, лише одне мало ознаки аварійності.
Якщо подивитися на оце дерево, то тут явно видно, що вже серцевина повністю згнила. І це дерево дійсно, ну, аварійне, хоча е, по товщині то й не скаже, що це таке дуже старе дерево. Тобто не завжди аварійність дерева вона е, залежить від е, віку. Ну от якщо дивитися там далі, то там, дивіться, бачите, серцевина абсолютно навіть не, не видно, тобто суцільний от пеньок, там от таких ознак якихось немає.
Кладовище «Грабник» перебуває на балансі комунального підприємства «Спецкомбінат Ритуальна служба». Працівники підприємства, які обрізали дерева, дозвільних документів при собі не мали. Директор підприємства Микола Володько повідомив Суспільному, що наразі перебуває за кордоном. Суспільне звернулося за коментарем до підприємства, проте при зустрічі його представник коментувати ситуацію на камеру відмовився. Суспільне надіслало інформаційний запит до Департаменту інфраструктури та благоустрою, аби отримати інформацію, на підставі чого були зрізані дерева на Грабнику. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
З Басівкутського озера у Рівному вчора рятувальники Де Ес Ен Ес витягнули тіло потопельника. Рівняни спершу побачили на березі речі чоловіка, після чого викликали поліцію та рятувальників. Про це повідомила пресофіцерка поліції Рівненщини Катерина Загурська. Особу загиблого вже встановили. Це тридцятип'ятирічний рівнянин. Ознак насильницької смерті на його тілі не виявили. Причину смерті чоловіка встановлюють експерти.
Ось тут ось Віроніка, Віроніка.
сорокадев'ятирічна переселенка з Харкова Віроніка Калачова показує паспорт зі зміненим ім'ям. Раніше у всіх документах вона була записана Веронікою.
В, оч, в очах українців в Україні, яка зараз
Однак український варіант імені, на думку жінки, повинен утворюватись від слова «віра».
у дві тисячі десятому, коли всі документи вирішила зробити однотипними, тому що було багато помилок в багатьох документах, я вирішила, що ім'я з коренем Ві, Віроніка, буде ближче мене по моїм бажанням відчувати себе справжньою українкою.
У Харкові Віроніка Калачова спілкувалась російською. Жінка навчалась у російськомовній школі. Цією ж мовою викладали в університеті. Пригадує, на той час у місті була лише одна україномовна школа, розташована на околиці.
Відсутність кола спілкування в биту на вулиці, вони робили з мови української есперанто свого роду, тобто або латинь.
Ти вивчаєш, ти працюєш з документацією в українській мові, але ти приходиш додому, ти йдеш по вулиці і ти не можеш застосувати.
Помаранчева революція, а потім революція гідності змусили переосмислити власну громадянську позицію, пригадує переселенка.
Лише в дві тисячі чотирнадцятому році я зрозуміла, наскільки це важливо мати свою мову. І я почала відвідувати в Харкові курси, які відкрилися з дві тисячі чотирнадцятого року для підвищення якості. Але цього було недостатньо. Виходячи з курсів, ти опиняєшся в колі людей, які всі спілкуються російською.
Повністю перейти на українську пані Віроніці вдалося лише у Рівному. У березні минулого року вона переїхала сюди разом із сім'єю, чоловіком та двома дітьми. У Рівному жінка вирішила відвідувати курси української, філіжанка мови по-рівненськи.
Краще е, взагалі методи застосовують викладачі. Це екскурсії, це е, наглядні якісь майстер-класи. Безпосередньо в них ми практикуємо ці теоретичні навики, які нам під час теоретичної частини заняття надають.
Російською Вероніка Калачова не спілкується від квітня. Її рішення відмовитись від мови окупанта підтримали рідні. Вивчати українську переселенка хоче й надалі.
Я маю велику, великий зошит, який складається з дев'яноста шести сторінок, який подарували мені на першому занятті. І це найцінніше, що я маю, тому що це не тільки набір якихось лекційних занять, це набір колосальних історичних знань.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне. Молюся за перемогу України. Ікону під такою назвою вишила шістдесятичотирирічна майстриня із Колоденки Надія Кравчук. Свою роботу жінка хоче продати, а виручені кошти спрямувати на допомогу військовим.
Це почалась війна, і я почала її вишивати. О, вишивала, от захо- хто не заходить, от, як тривога, невістка вниз біжать, от внучка, о, баба сидить, вишиває. Ну, коли ви будете спати? Кажу, вишию ікону, і як вишию, кінчиться війна. То до мене каже, то вишивайте, не спіть.
Зобразити на іконі Божу матір, яка схиляє голову у молитві, вирішила не випадково, зізнається майстриня, адже саме Богородиця є берегинею українського війська.
То я її вишивала три місяці, і я так зразу вирішила, що іменно підібрала таку, щоб в поміч на З С У, щоб її продати і кошти перечислити на З С У.
Яку суму сподівається отримати від продажу вишитої картини, Надія Кравчук не знає. Покладається на розуміння людей, які купуватимуть.
Звичайно, хотілося б Чим дорожче продати, то тим лучше перечислити на З С У було більше.
Надія Петрівна розповідає, планує ще вишивати картини, аби допомогти військовим, але спочатку має закінчити сорочки-обереги для рідних. А ще часу для роботи мало, адже майстриня також в'яже шкарпетки для воїнів.
Купила ниток, була десять мотків, вив'язала собі жилетку, але я її ще й ні разу не вділа. Ну, багато в мене е, родичів в З С У. От, і я вирішила всім пов'язати носки. Я розпустила ту жилетку, розпустила кофту, розпустила другу кофту. Ну, носків з тридцять вив'язала.
Такі шкарпетки, каже пані Надія, найкраще зігріватимуть взимку.
То ще треба передати. Теплий такі в'язала, теплий, щоб ноги не мерзли.
У який спосіб продаватиме картину, Надія Кравчук ще не вирішила. Попри велику кількість робіт, майстриня власної виставки ще не проводила. І знайомих, які допомогли б організувати аукціон, також немає. Тому охочих придбати картину просить їй телефонувати.
Ну, який аукціон? Зараз війна, я думаю, що немає ніяких ні виставок. Ні. Ми раз тільки були на виставці, це була музейні гостини, раз тільки були, більш не були.
Надія Кривко, Софія Корень, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Радниця голови Гощанської територіальної громади Інна Царук каже, на тренінг «Психічне здоров'я та психосоціальна підтримка на рівні громад» приїхала, бо у громаді найближчим часом планують відкрити власний центр психічного та психологічного здоров'я.
Є запит суспільний від цільових груп. Після цього тренінгу ми домовилися, що ми завершуємо свій проєкт, переходимо із проєктної діяльності в планову діяльність, а потім ми будемо писати програму. Вона буде швидко написана по заходам, що, що робити. Це, я думаю, десь місяць, півтора-два, і ми запустимо свій центр.
До тренінгу долучився і заступник міського голови Здолбунова Юрій Сосюк. Каже, з кожним місяцем війни людей, які потребують психосоціальної підтримки, у його громаді стає усе більше.
У нас є практичні психологи, які працюють на добровільній основі з вдовами, дружинами загиблих, да, матерями загиблих. Да, це тільки на початку, ну, така починається ця робота, і вона все на добровільній основі. Але я думаю, що з часом ми прийдемо до того, що потрібна буде якась комунальна установа.
Тренінг, присвячений проблемам психічного здоров'я жителів Рівненщини, провели консультанти україно-швейцарського проєкту ем ейч фор ю.
У його роботі взяли участь представники комунальних закладів обласної ради та п'ятнадцяти територіальних громад області.
We have formulated for our project,
Наш головний партнер у проєкті – швейцарське посольство в Україні. Якщо будь-яка із рівненських громад висловить ідею відкриття центру для допомоги психічному здоров'ю українців, ми сконтактуємо з нашими партнерами і після обговорення залучимо усі наші можливості та фінанси для того, щоб це зробити.
За словами Хайко Кеннінгштайна, проєкт ем ейч фор ю готовий надати рівненським громадам всебічну підтримку як у відкритті центрів психічного здоров'я, так і у наданні обладнання для місцевих ФАПів. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.